Стіни слідчого ізолятора приховують в собі безліч таємниць. Він розташований біля корпусів Волинського національного університету імені Лесі Українки, тож студенти проходять повз нього кожного дня. Що думають студенти на рахунок такого сусідства та як вони взагалі себе почувають?
Навчаюся тут, живу в другому гуртожитку, і кожного ранку я приходжу сюди, і мені не сильно комфортно, тому що тут часто ходять в військовій формі, чути крики, чути галаси, і це дуже некомфортно зранку, коли ти спішиш на пари.
Вирішили зняти репортаж про СІЗО, і з нами трапилась не дуже приємна ситуація. Нас звідси вигнали, вийшов чоловік, сказав, що тут відеозйомка заборонена, і ми не можемо знаходитись на цій території, тому якось викручуємо ситуації, спустилися і знімаємо тут.
У вас якийсь нюанс, пов'язані з таким сусідством?
Так, звичайно, коли я працювала свого часу в бібліотеці, там вікна виходять буквально на вікна СІЗО, і постійно хлопці щось витворяли, свою білизну на палках виставляли з вікон, поводилися доволі розважально, заважали працювати, і на це ніяк не можна було вплинути, тому що, як ми щойно довідалися, об'єкт режимний і закритий, і піти комусь пожалітися просто неможливо. Тому я вважаю, що тим архітекторам, які зводили цю будівлю університету і школи, треба було замислитися над тим, хто і де має перебувати і що можна будувати. Це загалом, напевно, питання до головного архітектора міста Луцька, який поряд вирішив розмістити вищий навчальний заклад, школу, вежу слави, студентські гуртожитки і СІЗО.
Чи вважаєте ви цю тему хорошою для репортажу?
Так, я вважаю цю тему дуже актуальною, оскільки заклад такий, як СІЗО, знаходиться близько до території університету і також школи, де знаходиться дуже багато дітей. Як в школі, так і в університеті навчається доволі багато неповнолітніх осіб. І тут треба піднімати питання безпеки, чи це доцільно загалом.
Але, як запевняють певні факти, студентам немає за що непокоїтись. Адже Волинський національний університет уклав договір про співпрацю із СІЗО. ВНУ запевняє про відповідальність свого боку та розвиток економічної, освітньої та наукової програми.
Я вчуся в Волинському університеті імені Лесі Українки, і в нас поряд біля корпусу є СІЗО. Мене це ніяк не хвилює і не впливає на моє навчання.
Я Романюк Олена, спеціально для порталу Нівроку.